Вітаю вас, діти! Сьогодні, малята, ми з вами будемо розмовляти про здоров'я. В народі кажуть, здоровому все здорово. Як ви розумієте цю народну мудрість? Подумайте. Коли ти здоровий, ти добре почуваєшся, у тебе гарний апетит і сон, ти з легкістю виконуєш якусь роботу. Ти жвавий і веселий. Так, діти, здоров'я найцінніше в нашому житті. Здорова людина життєрадісна, їй все вдається і хочеться робити добро і допомагати іншим. А що необхідно робити, щоб бути здоровим, дітки? Щоденно гуляти на свіжому повітрі, так, ви гуляєте? Робити зарядку, займатися спортом, їсти багато вітамінів, овочів та фруктів. Після туалету ми миємо руки з милом, щоранку вмиваємося, чистимо зубки. Дітки, кого ви бачите? Двох хлопчиків, Дмитрика і Михайлика. Що робить Дмитрик? Довго спить, дивиться телевізор і перед екраном їсть. Дрімає за книжкою, ось так. А як поводить себе Михайлик? Вранці робить зарядку, приймає душ, чистить зуби, вчить уроки, любить читати книжки. Як ви думаєте, хто з цих двох хлопчиків дбає про своє здоров'я? Чому ви так думаєте? Поміркуйте, як ви дбаєте про своє здоров'я? Зараз скоро літо до нас прийде. І що полюбляємо ми смакувати влітку? Овочі, фрукти. А перед тим, як їх вживати, ми миємо їх, так, дітки, водичкою. Давайте розглянемо, які фрукти та овочі ви бачите на картинці.
Люди посміхаються, сонцем зігріваються, літо. Літо. До сердець торкається, хвилями гаряче море літо. Літо. Ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй.
А зараз давайте намалюємо овочі та фрукти. Успіхів!